Що вас найбільше хвилює перед початком опалювального сезону?
Не знаю, я ще не думала про це, вибачте.
Можливо, тарифи або відключення світла. Чого боїтеся найбільше?
І того, і того.
Все, що могло пугати, вже <laughs> напугало. Зараз нічого так не пугає. Як то будемо? Ковдри, теплі ковдри, свитера та добрий настрій.
Здорожчання тарифов, конечно. Вот, потому что свет мы еще можем пережить, а вот дорожчание тарифов, пенсия очень маленькая, 3600, можно прожить. У меня внучка 12-летняя и кот 14 лет кастрированный, он дороже меня обходится. У нас дом теплый, так что одеяло, одежда, все вот это есть. Пижама теплая, так что все вот это.
Включення світла хвилює вже ж. Ми давно вже приготувались. У нас сонячні батареї, у нас пауербанки, у нас інвертор, у нас все є.
Це турбує, але я вважаю, що тарифи, мабуть, менше не можуть бути. Ну, я живу у будинку ОСМД, ми готуємося, ми проревізували всі там батареї, все. Але ж комунальні, ну, ЖЕКи, все, що обслуговують, бойлерні, всі, ну, слабо працюють. Слабо працюють, там нема працівників таких бойових, все пенсіонери.
Надійність опалювання.
Відключення світла, щоб тепло було вдома, тому що у нас є з цим проблема. Тому що маленькі ці, як вони називаються, котельні, дуже маленькі, і, тобто вони не, я так розумію, що вони як самостійні, незалежні, і тому як коли в нас немає світла, то вони стоять, не працюють.